Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Під обстрілами народилася та, яка несе мир. В'ячеслав Лохматов. Коли почалась війна, моя молодша донечка Галина була на 40-му тижні вагітності. Окупанти обстрілювали місто з чого тільки могли. Ракети й снаряди рясно сипалися з неба, ворожі літаки кружляли над будинками, вишукуючи цілі для бомбардування. Зачинялися майже порожні крамниці і супермаркети, аптеки, зупинився міський транспорт. Залізничний вокзал перетворився на евакопункт. Від перонів відходили поїзди, вщент заповнені переляканими дітьми і мовчазними дорослими. Ось така ситуація склалася у Харкові наприкінці лютого 2022 року. Увечері 28 лютого в доньки почалися перейми. На щастя, пологовий будинок функціонував. Її відвезла до лікарні свекруха Олена, дуже мужня жінка. Вона залишилася з нею там. Спочатку породіллю розмістили в пологовій залі, і бригада акушерів почала свою роботу. Але через сильний обстріл вирішили евакуювати доньку до підвалу, де облаштували тимчасову операційну. Свекруха допомогла Галині спуститися в підвал. Будівля періодично здригалася від вибухів, але у відповідь на наші ревні молитви Бог охороняв їх. Жінки не думали про обстріл, усі думки були пов'язані з дитиною, що мала з'явитися на світ. Та ось уже щаслива мама і бабуся тримають на руках крихітну дівчинку, яку одразу назвали Олівія, що означає «та, яка несе мир». Дістати підгузки і дитяче харчування в місті, яке майже постійно перебуває під обстрілами, було вкрай складно. 3 дні по тому свати власною автівкою вивезли з Харкова усю свою родину разом із невісткою та новонародженою онукою. Дорогою їм допомагали брати з нашої церкви, з якими домовлялися телефоном. Це була нелегка мандрівка, однак наразі все добре. Родина евакуювалася до Чехії. Слава Богові!